Першої річниці Головного закону України.
Є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься і День прийняття Конституції України, що відзначається щорічно 28 червня.
Це одне із самих молодих свят сучасної України. У цей день ми віддаємо данину поваги символам держави, що пройшли довгий героїчний шлях.
В такий день на повні груди хочеться заспівати душею разом з усією країною найкращу в світі для кожного справжнього українця пісню.
Тож, шановні гості, земляки, щиро вітаємо вас з 21-ю річницею Конституції України.
Урочисті збори з нагоди Дня Конституції України оголошуються відкритими.
28 червня 1996 році. Вперше в незалежній державі була прийнята Конституція України, що дала змогу затвердити свою самостійність, свою державність, свою незалежність. Знаєте, пройшло вже 21 рік, і в кожного виникає питання, чому так довго, чому ми не розвиваємося. Але це залежить, напевно, від кожного із нас. Свою державу ми повинні будувати самі. Від нас повинно залежати розвиток нашої держави в кожному на своєму рівні, кожному на своєму місці. Я бажаю, щоб наш Теплодар разом з Україною йшов в правильному напрямку, щоб він розвивав свої нові підприємства, щоб повишалась зарплата, щоб було комфортно жити нам, теплодарцям, і взагалі мешканцям України в своїй незалежній державі. Я бажаю.
1996 року золотими літерами навіки вписано в літописи нашого народу. Діти і онуки.
Ласкаво ніжна і чарівна, і чиста, як з-під гір вода, молюсь за тебе, Україно, страждай.
Молюсь за тебе, Україно, за тебе, матінко, молюсь.
І серце лине без упину.
Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в твоєму слові живому. Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, що на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Свої тривоги за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біля
Батьки мають піклуватися про дітей, а діти повинні допомагати їм у всьому, поважати дорослих.
Спрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька, та на праці поводу, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала.
Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать.
А за нею козаченько веде коня да вола, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоду
Українка. І моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди.
Ми, українці, є, були і будем. Вас вітає Лупашко Інна з піснею «Мова єднання».
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся ти в очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою разом всі, мова людині щастя, а у жити Не цуремося ніколи, у серце подивись, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
В навчанні, у творчості і у житті вивчаємо, шануймо закон України. Хай сповниться все, що у нас на меті.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Вклоняємось низько тобі до землі.
Урочисті збори з нагоди Дня Конституції України оголошуються закритими.
Українці, усміхнеться доля, як роса на сонці, за тіла ми положим за нашу свободу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.